Happy простір – навчально-розвивальний центр, безпечний комфортний простір для цілісного розвитку особистості вашої дитини. Ми створили навчально-розвитковий заклад для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Основа розвитку дитини тут полягає у роботі над індивідуальними вміннями малюка та спрямовано підготувати дитину до реального життя у всіх його аспектах.
Навчаю дітей граючись, це і є одним з провідних шляхів ефективної корекційної роботи.
Успіх корекційної роботи підпорядковується правилом трьох. Перше – якісна діагностика. Друге – індивідуальний підхід. Третє – якісна співпраця з батьками.
Займаючись систематично, успіху не уникнути.
Мій принцип роботи – комплексний підхід до порушення та індивідуальний до дитини.
Створюю атмосферу для творчого використання нейропедагогічних методик, гнучкості підходу до кожної дитини. Що входить у наші послуги? Арт-терапія, індивідуально-корекційно-розвиткові заняття, заняття з раннього розвитку, логопедична діагностика, логопедичне заняття, психокорекційне заняття, психологічне консультування батьків та дітей, діагностичне обстеження. Happy простір – простір щасливих дітей.